Ця людина повинна бути спеціалістом, по-перше, ідейною людиною. Мені б хотілося б, щоб ці люди, які будуть йти в наступну владу, вони зробили те, що вимагає від цього сьогоднішній світ. Вони повинні змінити систему управління. Вони повинні бути готові до того, що наша країна повинна повністю модернізуватися, трансформуватися в нову країну. Тому я скажу, ті люди, які мають паспорта інших країн, а ми виявляли не тільки російські паспорта, до речі, їх було саме найменше в тих людях, які хотіли йти в наступну владу. Ми таких людей не беремо, і вони не підуть в наступну владу. Це люди з паспортами і Угорщини, і Польщі, і Іспанії, навіть Португалії. Я скажу так, що навіть є така величезна проблема, коли люди йдуть в політику, і якщо вони стають дуже впізнаваними, то до них приходить зовнішнє управління і кажуть: а будеш виконувати